Вітаю всіх! У мене було питання від підписника круте. Мені сподобалось, і я його зроблю. На... Стільки крутих питань є, мені просто кайф. Тепер дивимось. Землетрус на Камчатці, оці виверження вулкана на Камчатці, проблеми. Давайте подивимось. Землетрус на Камчатці, який створює проблеми сильніші, це є сигналом до того, що треба завершувати війну. Землетрус на Камчатці, погані погодні умови на Камчатці, виверження вулкану. Це каже про те, що потрібно завершувати війну. Давайте. Так, любі мої. Карта суд. Це карта змін, трансформацій і негативних. Ось воно пішло. Воно каже, що треба закінчувати все це. Це натяки. Натяки не прямі, але є. Дійсно є. Приємно, ну приємно, знаєте, так. Що треба на результат виходити в цій війні. Так, хтось залишиться жертвою, хтось буде задоволений результатом. Але я не скажу, що буде переможця. Переможця не показує мені в цій війні. Як багатьом всім. Не буде. Переможця тут не буде. Тут буде те, що буде. Просто зупинка війни. Це добре, вибачте, так. Тепер це для нас добре. Жити як далі, кожен сам вибере. Ніхто нікого в кандалах не тримає. Повторюю ще раз. Змінити місце проживання можна завжди. А буде при зупинці війни буде ще краще це робити. В чому проблема? Ніяких проблем не бачу. Хто хоче, той зробить. Це мій підхід, це мій девіз. Тепер давайте. Продовжуватимуться на Росії проблеми з погодними умовами, землетруси, виверження вулканів і тому подібне. На Росії буде це продовжуватись? Так, буде. Буде продовжуватись. І буде нести смерть, негатив. Буде, буде. Багато негативних емоцій. Сильно буде. І грошей треба буде вкладати, все треба буде цим займатися. Тобто увага буде потроху переключатись на ці події негативні. Буде. І привідом для закінчення війни це є. Це ті трансформації сильні природні, про які є мова. На жаль, можуть не відразу це зрозуміти, це помітити. Тому що нікому це не цікаво. Ось так.